Мені треба окуляри, я ж не бачу. Я не бачу, потрібні окуляри. Це мене окуляри, що я їх не взяла?
Так є же там садочок на 70 чи
Боже.
Там багато людей.
Все, можна збирати. Вже ніхто не буде дивитися.
Так, все, да? Давайте ми.
Всі, да, вже є?
Да, всі є. Зараз я.
Та чого?
Ой, знаєте що, я, мабуть, оці пластик приклеєні, то я сюди вставлю, щоб я їх не погубила, правильно? Так, ну все, да, тоді?
Так, ну все, да, тоді?
Да.
Ну, сьогодні у нас буде Лідія Вітольдівна, це вихователь ясельної групи. Дітки у нас в цій групі маленькі, дітки всі новенькі, тому віднесіться з розумінням. Це дітки, які поприходили з 1 вересня. Це лише одна дитинка у нас залишилася з того року. І діткам ще цим по 3 рочки немає, навіть ті дітки, яким ще 2 рочків немає. Вихователь вже працює 28 років в неї стажу. В цьому році вона атестується, тому саме вона буде вам показувати сьогоднішнє заняття.
Ой! Добрий день, добрий день! До діток я поспішав і в садочок завітав. Хочу з дітками погратись, фізкультурою позайматись. Де мої малята? Любі хлопчики, дівчата! Агу! Ой, йдуть мої хороші малята! Заходьте, заходьте! Заходьте, малята, не бійтеся! Подивились на мене. Малята, добрий день! Я клоун Кеша! Я дуже люблю гратися, малятка. А ви любите гратися?
Да.
Не чую! Да, не бійтеся, малятка. Стаємо гарненько всі, один за одним, і пішли за мною, так як я. Пішли. Пішли, мої хороші, один за одним, гарненько. Молодці! А які спортсмени наші малята! Молодці, хороші діточки, посміхнулися. Молодці, малята. Ось як ми вміємо марширувати. Так як клоун. Ось так. Молодці, малятка. А я ще вмію ходити на носочках, ручки на пояс, на носочках. Пішли за мною гарненько. Всі-всі-всі йдуть на носочках. Молодці, малятка, молодці. Хороші хлопчики і дівчатка. Ось які вони молодці. Ось які хороші. А зараз ми з вами побіжимо так, як я. Наздоганяємо клоуна. Побігли, побігли, побігли. Біжимо, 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 біжимо. Побігли, побігли, побігли. Швидко, швидко, швидко за мною. Богданчик. Молодці, малятка. Взялися за ручки, зробили гарне коло. Ось які молодці, ось які малята. Так, зробили коло, опустили ручки, малята. А я вам приніс сьогодні чарівний рюкзачок. Щось у ньому є. Подивимося, що там є? Не чую, подивимося. Да, зараз я його відкрию. Цей чарівний рюкзачок. Щось я вам там приготував. Ой, малятка, да це ж чарівні веселі брязкальця. Візьміть, будь ласка. Кожному даю брязкальце. Ось яке красиве, гарне, веселе. Тримай, тримайте, щось там. Ось які брязкальця. Зараз ми цими брязкальцями з вами будемо виконувати вправи. Де ж це воно сховалося, це брязкальце? Ось, є, малютка, є.
І мені є брязкальце. Так. Малятка стали всі гарненько, так як я. Розійшлися, не заважаємо один одному. Богданка, вставай, доця. Вставай, моя хороша, вставай. Ручки опустили донизу, ніжки на підлозі, піднімаємо ручки вгору, плеснули брязкальцями, опустили ручки. Під музику праву почали, підняли, плеснули, опустили. Підняли, плеснули, опустили. Підняли, опустили. Молодці! Піднімаємо, опускаємо. Які ж ви молодці, малятка! А зараз ми станемо, ніжки не будемо відривати від підлоги, ручки заховали, будемо шукати брязкальця, малятка. Повертаємося в одну сторону, випрямились, нема. Повернулись в іншу сторону, випрямились, нема. Під музику праву почали, повернулись, нема. Повернулись, нема. Повернулись, нема. Повернулись, нема. Повернулися, нема. Повернулись, нема. Повернулись, нема. Повернулись, нема. А наш Захарчик крутиться, шукає брязкальця, та їх нема. Сідаємо на підлогу, малятка, на підлогу. Так, відійшли далі, один одному не заважаємо, відійшли далі. Богданка, далі, відсунься, доця, відсунься далі, давай. Далі, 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 далі. Ніжки розставили, брязкальце поклали, ручки на підлогу, долонями до підлоги, так сіли. І будемо зараз з вами ховати брязкальце. Заховали? Нема. Відкрили ворітця. Є. Під музику Захарчик, будь уважний. Під музику праву почали, закрили, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили, заховали і відкрили. Молодці, малятка. А зараз взяли брязкальце в ручку. Зараз ми з вами пострибаємо на двох ніжках разом з брязкальцями. Веселунчики наші маленькі. І клоун стрибає, і дітки стрибають. Під музику пострибали. Ой, які молодці, як клоуни! Молодці! Захарчик стрибає, синка. Молодці, малятка. Фу, стомилися. Ручки опустили, носиками вдихнули, ротиком. Носиком вдихнули, ротиком.
Носиком дихнули. Ротиком. Молодці! А тепер пішли за мною. Гарненько йдуть. Богданка за дітками. Молодці! Молодці, малятка! Ой, які хороші спортсмени наші! А зараз ми заховаємо наші брязкальця у будиночки. Заховаємо? Заховаємо, заховаємо. Де це? Є будиночки? Є.
А я походив.
А ти поклав. А де це мій рюкзачок? Десь я його дів? Ось Богданчик допоможе. Ось наш чарівний рюкзачок. А в нього ще щось є. О! Що це? Ой! Що це, малята? Стрічечка! Я дуже люблю цією стрічечкою гратися. Візьміть в ручку, ну, візьми, Богданчик. А якого вона кольору, малята? Червоного, так. Зараз ми цю стрічку покладемо на підлогу і будемо ще щось робити. Несіть, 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 візьмемо. Ану, допоможіть нам, Василівна. Візьміть, діточки, ідіть, ідіть, несіть. Давай. Пішли, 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 швиденько, швиденько. Чик, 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 пішли, пішли, пішли. О, молодці. Поклали. Так, ну давай кубиком. Так, о, є, молодці, малята. А зараз ми з вами підемо і станемо за стрічечкою. Пішли за мною, малята, пішли за мною, пішли, пішли, пішли. Пішли, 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 пішли. Стали всі біля стрічечки, стали. Подивились на мене, стали всі за стрічечкою, стали. Подивились на мене, посміхнулися. А ми маленькі малята. І я колись був маленький. І я дуже люблю ходити на колінця і гратися з брязкальцями. Давайте всі станемо на колінця. На колінця всі стали і пішли швиденько всі до брязкальців. Ой, які ви спритні! Ой, які спритні! Ой-ой-ой-ой-ой! Ой, які молодці! Є брязкальця? А ми погралися брязкальцями. Ой, такі брязкальця веселі. Знову заховали брязкальця в будиночки. Заховали. А тобі будиночка подай, пошукаємо, де твій будиночок? Де це є будиночок? Ой, є будиночок, молодці. Стали всі за мною і знову пішли гарненько, один за одним пішли. Пішли за мною. За мною? Ось які молодці. Ой, які дітки! Які красиві наші дітки. Стаємо біля стрічечки.
Так, всі сюди перейшли, всі, всі, всі до стрічечки, але всі на колінця. І пішли. Пішли. Ой, я вас не наздожену, малята. Ой, які ви спритні. Ой, взяли. Є! Є, пляскалися. Попляскали. Молодці, малятка. Заховали пляскальця знову у будиночки. Малятка, знову я не знаю, де я дів свого рюкзачка. Я ще там подаруночки вам приготував. Де це таке? Є! Знов я не знав, де я його дів. Малята, що це в мене є? Подивіться. О, яка паличка чудова! Якась вона така цікава. Подивимося, що ж вона робить, ця паличка. Що ж тут буде? А давайте подивимося, малята. Зараз я буду дмухати в цю паличку, а ви будете на двох ніжках підстрибувати і ловити мильні пузирі. Хочете погратися зі мною? Так, зараз я подивлюся, зроблю вам цікаві шарики, пузирі. Ой! Підстрибуйте, підстрибуйте! Ой, які красиві! Підстрибуємо, підстрибуємо, ловимо! Ой, які! Ой, які красиві! І великі, і маленькі, помалесенькі! Молодці, малятка! Ми візьмемо ці мильні пузирі з собою в групу і там будемо гратися. Будемо? Занеси у мій рюкзачок, занеси, малятка. Ми з вами гралися маленькими мильними пузирями, а зараз ми з вами зробимо великий-великий пузир надуємо. Давайте надуємо великого пузиря. Давайте, малятка, взялися гарненько за ручки. Так. Будемо надувати пузир. Пішли. Надувайся, пузир, надувайся, великий, залишайся такі, та не лопайся. Взялися. Як називається? Здувся пузир, надуваємо. Далі давайте будемо далі надувати. Надувайся, пузир, надувайся, великий, залишайся такі, та не Надуваємо. Показати, як мама надули. Ось такий великий пузир надули. Ось який гарний пузир, малятка. А де якого ж пузиря можна ми надули? Ой, малята, подивіться! Ой, який пузир ми надули з вами! Бачите, який красивий великий пузир, бачите? Візьмемо ми цього пузиря з вами в групу, заберемо? І будемо там гратися пузирем і мильними пузирчиками. Будемо гратися?
Да.
Так, беріть, давай, Богданчик, тримай у руці. Так, стаємо за мною. Все, мабуть, ми не підемо вже. Пішли, малята, пішли в групу. Пішли, малятка, в групу. Пішли. Пішли. Пішли, дивимося під ножки, під ножки. Молодці, малятка. Молодці, мої хороші. Несіть, несіть, візьмемо з собою. Зараз ми йдемо в групу. Я візьму ще. Стульчик візьму.